Отже, сьогодні поговоримо про те, що у Раді планують запровадити нові правила мобілізації та демобілізації військових. А саме будуть зміни скасування обмеженої придатності, відміна відстрочки від проходження служби для осіб, які здобувають другу або третю освіту, і ще багато цікавинок. Поговоримо про це з прес-аташе батальйону «Айдар» Іваном Задонцевим. Іване, вітаю вас. Отже, ваша думка про ці нововведення.
Вітаю.
Чи потрібні вони нашій країні зараз?
Що з приводу цих нововведень, з приводу мобілізації, демобілізації, так, це, звісно, потрібно, бо, як не крути, на даний час Збройні сили потребують нових людей, нових кадрів, і усі ці зміни є цілком логічними. І, на мою особисту думку, до усіх цих змін ми повинні були прийти ще рік тому. Але те, що вони зараз вводяться, це, як не крути, є крок вперед. І вони цілком логічні і розумні.
А які найперші повинні бути введені от буквально завтра, якщо говорити так? Тому що тут деякі моменти, які не суттєво впливають на момент в тому, що потрібні нові люди, тому що банально люди вже майже 2 роки, да, на передовій. Вони повинні, як мінімум, якась ротація змінюватись. На вашу думку, що первинно повинна Верховна Рада прийняти?
Ну, дивіться, як я розумію, по-перше, нема такого поняття, що повинна прийняти, по-перше, Верховна Рада. Бо, як я розумію, усі ці зміни це є комплексні і входять до декількох законів, діючих законів України. Тому навряд чи це буде так, що, по-перше, вони, наприклад, нададуть можливість РТЦК та СП перевіряти документи людей. По-друге, там будуть приймати активнішу участь працівники Нацполіції та ОВА. Мені здається, все це буде вводитись комплексно і я не можу пріоритизувати, що повинно бути перше, що друге, що третє. Усе це комплекс, це єдина система, і тут невірно буде ділити, що є більш пріоритетно, що є менш пріоритетніше.
Часто зустрічаю тезу від військових у Фейсбуці про те, що служити мають іти люди, хоча б 30+, в яких вже є родина, які, так би мовити, залишили якийсь слід в цьому житті, а от 18-річні і 20-річні, вони, мовляв, ще тільки починають своє життя. Це суб'єктивна теза, це просто дівчата і хлопці військові висловлюють свою думку. Ваша думка, кого зараз потребує наша армія?
На мою думку, нема різниці, якого ти віку. І зі мною служать хлопці, яким взагалі нема 30 років. Це є хлопці як по 18, 19, 20 років. Мені, наприклад, також нема 30 років. Тому, на мою думку, для війни, для війни немає віку. На війні абсолютно все одно, скільки тобі років, залишив ти свій слід чи ні. І люди повинні зрозуміти, що це війна, Вона йде не за територію, вона йде не за політиків, як хтось каже чи говорить. Ця війна йде за існування України, по-перше. І якщо людина сміє називати себе українцем, вона повинна приймати вже участь у бойових діях, на мою думку.
Що ви можете сказати людям, яким зручно не помічати, що йде повномасштабне вторгнення, які не просто не служать, а не всі служать, ми це розуміємо, але й не помічають, не донатять, не допомагають, дискредитують в певному сенсі армію та й всю Україну?
Ну, знаєте, з мого досвіду, який я пройшов цією війною, зачасту такі люди починають щось розуміти тільки після того, як це особисто затроне їх. Це по-перше. По-друге, моя суб'єктивна думка, що такі люди не повинні взагалі знаходитись в цій країні та мати громадянство України. Це моя особиста думка. А, розумієте, це, як це правильно сказати, коли країна в вогні, а ти взагалі нічого не робиш, ігноруєш це питання, це максимально неправильне ставлення до ситуації взагалом. Країна у вогні, вона потребує допомоги, тому якщо ти взагалі її ніяк не предоставляєш, наприклад, тим самим волонтерством, як мінімум, то взагалі навіщо ти як суб'єкт повинен знаходитись в цій країні? Для чого ти? Ти, ну, на мою думку, ця людина абсолютно... Такої людини не повинно бути. Я вибачаюсь, я не можу просто підібрати правильний вираз.
На сам кінець хочеться якогось позитиву, але без ілюзорних таких слів, що ми переможемо. Ми переможемо, дійсно, ми переможемо завдяки таким людям, як ви. Але все ж таки важко, довго. Але чому Україна здобуде свою перемогу?
Бо, як я і сказав, на відміну від Росії, ми знаємо, за що ми воюємо. Люди воюють за свою сім'ю, по-перше, за своїх близьких, рідних. Вони воюють за свою країну. Не за землю, я тут маю на увазі саме це розуміння країна-держава. У нашої армії є мотивація на відміну від ворога. Для ворога це мотивація просто зайняти якісь землі, які вони вважають, що колись там десь вони їм належали, тепер вони знову повинні належати, але це не достатній рівень мотивації. Як я і сказав, війна йде на існування. Тому, по-перше, знаєте, це як приклад.
Коли хтось загнаний у кут, в нього немає іншого виходу, тільки як боротися та сражатися. Це найвища мотивація, яка в нас є в нашій армії на даний час.
І, користуючись нагодою, двері батальйону «Айдар» відкриті для охочих, правильно я розумію?
Так, в даний час у нас проходить рекрутингова кампанія на нашому сайті, тому усі бажаючі завжди можуть подати свої заявки, анкети, але люди повинні розуміти, що ми штурмовий батальйон і що виконання бойових завдань у нашому складі – це не строкова служба. Це справжня війна, це справжні бойові завдання. Люди повинні тверезо оцінювати ситуацію, коли подають до нас заявки.
Дякую вам дуже. Тримайтесь. Безмежна вдячність за все, що ви робите для кожного з нас. Дякую.